Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми обговорюємо проблеми освіти, зокрема і ті проблеми, що виникли у Автономній Республіці Крим. Вітайте нашого гостя. Сьогодні це заступник міністра освіти і науки України Павло Полянський. Добрий день.
Добрий день.
Є інформація, що багато кримських студентів, що зараз навчаються, виявили бажання перевестися у виші на Україну. І стосовно цього вже є перші кроки на зустріч від Міністерства освіти і науки. Які це кроки і на що розраховувати студентам?
Справді це так. І першою чергою я хочу сказати, мабуть, очевидну річ і для нас, і для наших глядачів, що попри будь-який подальший сценарій розвитку подій довкола Криму, український вплив на цю територію, він буде зберігатися постійно, і природньо, що ми всі зацікавлені, щоб і ті освітні комунікації, котрі були налагоджені за роки незалежності України, вони зберігалися. Сьогодні ситуація ще є достеменно невизначеною, і тому ми відкрили гарячу лінію, щоб приймати конкретні звернення конкретних студентів, потенційних абітурієнтів, їх батьків. І природньо, що вжили вже деяких заходів на той випадок, якщо розвиток подій буде в тій же динаміці, котра сьогодні. Зокрема, учора міністр освіти і науки Сергій Квіт підписав три листи, котрі спрямовані до університетів різних форм власності і підпорядкування. І концептуально зміст цих листів зводиться до того, що Міністерство освіти і науки України дозволяє здійснювати переведення студентів, скажімо, першого курсу з вишів, котрі в Криму, до вишів, як тепер кажуть, материкової України, без погодження з Міністерством освіти і науки України. Це робиться шляхом звичайних комунікацій між двома ректорами. В цілому ми в міністерстві зараз сповідуємо політику демонополізації залежності від міністерства навчальних закладів і впливів Міністерства освіти і науки.
А от чи, чи стосуватиметься це бюджетників? Для них, мабуть, це найболючіше питання.
Поза сумнівом, і от друга ця концептуальна теза, вона стосується того, що у разі відсутності місць, котрі фінансуються за кошти державного бюджету, певних напрямів і спеціальностей, умовно студент має перевестись на третій курс. Якщо на третій курс от немає вільних місць, але є вільні місця на інші чи на інших спеціальностях, то щоб ректори університетів вільно робили ці трансформації, задовольнити попити студентів. Щодо тих студентів, котрі навчаються за власний кошт чи за кошти юридичних осіб, то також, щоб при переведенні, якщо вони виявлять таке бажання, ціна за навчання не була збільшена. І значною мірою це буде сприяти, там значний масив студентів, скажімо, <clears throat> всього в Автономній Республіці Крим разом із Севастополем, хоч це різні адміністративні одиниці, в нас тридцять шість вищих навчальних закладів і майже шістдесят тисяч студентів. Скільки виявлять бажання продовжити навчання там, де вони зараз навчаються, а скільки захотять перевестися, це справа, можливо, ближчих днів чи навіть тижнів, але ми такі заходи зараз уже вжили. І також ми готові, скажу так, поки що обережно, ми готові до прийняття рішень максимально, котрі спрощують переведення чи вступ вступників з Автономної Республіки Крим, з міста Севастополя до українських університетів. Ми вже це відпрацювали, ми будемо відстежувати розвиток подій і своєчасно, оскільки рішення нами вже механізми розроблені, ця справа буде буквально одного-двох днів, ми оприлюднимо такі наші кроки.
А от стосовно дипломів, навчальний рік вже ну, скоро добігає кінця. Чи варто турбуватися студентам стосовно, як будуть потрапляти саме дипломи, чи будуть видаватися українські дипломи на території Криму?
Я цікавився і сьогодні, роблю такий цілодобовий моніторинг лише як чиновник, а і через своїх знайомих в університетах, у школах, вчителі, директори шкіл. Станом на сьогодні, якби, я скажу так обережно, тут проблем не виникає. І складається враження, що і директори шкіл, і, відповідно, працівники університетів зацікавлені в тому, щоби студентам, котрі завершують навчання, було видано чи то шкільні атестати, чи то дипломи про вищу освіту. Інше питання, і це не в площині нашого, чи будуть їм там видавати ще додатково, як доводиться чути, атестати Російської Федерації, хоч вони не навчалися в школах Російської Федерації, ну це питання інше. А на сьогодні так, ми готові вручити ці атестати, відповідно дипломи, і проплати вже частково зроблені. Виникають деякі технологічні питання. Наприклад, сьогодні повідомили, що відділення Держказначейства України в Автономній Республіці Крим фактично призупинило фінансові операції, і це шкодить в тому сенсі, що частину коштів за шкільні атестати Крим уже перерахував, а частину ні, причому готові їх передати в будь-якій формі, доводилось навіть чути в готівці через касові апарати, щоб отримати атестати. Ми неформально і формально відслідковуємо буквально погодинно ситуацію, вона є швидкоплинною.
Взагалі зв'язок із ректорами університетів він налагоджений? Ви співпрацюєте?
Я скажу так, дуже хотілося б, щоб він був з боку ректорів Автономної Республіки Крим більш активний, більш відкритий і більш однозначний, щоб не було такого, як з чим ми вже стикнулися, що в розмові з міністром освіти і науки України ректор каже одне, а насправді потім з'являються неспростовні факти, що було зовсім по-іншому. Це і з точки зору педагогіки, і колегіальної етики, ну, не зовсім правильно, не зовсім чесно.
А от скажіть, про, ви згадали про особливі умови або пільги кримським абітурієнтам. Що це може бути?
Ну, скажу, що ми ще зробили. Природньо сьогодні багато розмов аж до того, що треба прийняти відповідний закон про школярів і студентів з числа кримських татар. І ми вже внесли зміни такого штибу, що ті слухачі Малої академії наук Кримського відділення, котрі є переможцями регіонального туру, вони, ми вже прийняли рішення, воно оприлюднене, ми їм автоматично надали статус переможців всеукраїнського рівня. Власне, їм і то конкурувати поза межами Криму з іншими кримськими татарами особливо немає сенсу. І вони отримують ті пільги, які належать. Ми також чуємо, що кажуть і що хотять. І ми пильнуємо і такі варіанти, як то тестування випускників кримських шкіл поза межами Автономної Республіки Крим, тому що, вочевидь, що на сьогодні Кримський регіональний центр де-факто майже не функціонує. Вони можуть тестуватися, якщо до того дійде, в будь-якому іншому центрі тестування України.
Ви маєте на увазі е, ЗНО?
Так, найближчий в Херсоні може бути, це може бути Київ будь-який. Ми також не виключаємо варіанту, але я не кажу, що це вже так воно буде. Варіанту е, прийняття абітурієнтів з Криму е, на підставі чи то співбесіди, чи чогось іншого. Тобто, так, немає такого варіанту, котрий ми не відпрацювали, і те, який формат ми застосуємо, ми будемо першою чергою радитись з студентськими організаціями і з громадськістю, і слухати, чого хочуть вступники, їх батьки.
Тобто взагалі без е, ЗНО?
Ми готові піти в цих екстраординарних умовах на нешаблонні, не трафаретні кроки. Головною метою і наша ціль – це не стільки, можливо, там неухильне дотримання формальних процедур, їх завжди можна в законний спосіб змінити, скільки, щоб були враховані інтереси кожного абітурієнта, його батьків. Інший ще є пласт питання, це частина педагогів заявляють про своє бажання на, на тимчасовий період, я сподіваюся, залишити територію автономії і працевлаштуватися в інших містах, селах, селищах України. Ми також працюємо індивідуально з цими питаннями.
Якщо буде намагання місцевої кримської так званої влади а, перевести ну, університети України ну, під, під підпорядкування Російської Федерації, яка реакція міністерства може бути?
Ну, реакція міністерства буде така, мабуть, як реакція будь-якого громадянина України, який нині спостерігає за брутальним захопленням виробничих об'єктів на території автономії. Уже дійшло до кораблів військово-морського, військово-морських сил України чи банківських установ. Природно, що вона буде негативною, ми будемо реально виходити з того, що ми можемо зробити, і дуже гнучко адаптовуватись до повсякчасної зміни ситуації. Все рівно ми це трактуємо і ми це розуміємо як період тимчасовий.
У міністерства новий керівник Сергій Квіт, якого ви вже згадували. Хотілося б цей блок програми поговорити про те, що починає робити міністерство і взагалі нова влада. Які ідеї на зараз вже закладені у роботі міністерства?
Ну, мабуть, найправильніше буде, коли е, люди будуть оцінювати, чи справді те, що ми декларуємо в міністерстві про наші нові ідеї, вони відповідають дійсності. Я скажу, що команда добиралася, власне, не за принципом «хто хоче», і два заступники нові міністра прийшли, які я з третього сектора, з громадського сектору, і ми оприлюднили наш план на сто перших днів. Це дуже прагматичні речі, в основі інтереси студента, учня, педагога і якість освіти. І ці, цей план складається умовно з двох частин. Те, що ми маємо зробити до закінчення навчального року, і природні, що тут особливо не розженешся, кажуть, у нас є Крим, є закінчення навчального року і інші повсякчасні речі. Концептуально ми, як не парадоксально, хочемо до певної міри практично надрізати суттєво той сучок владний, на якому ми сидимо. Це демонополізація тотального впливу Міністерства освіти і науки на кожен навчальний заклад, ліквідувати узалежнення регіонів з усіх без винятку питань від міністерства, і ми робимо опору на громадську думку. Ми не хочемо нічого приймати, тому що нам здається, що це правильно. Ми хочемо вислуховувати думку споживачів освітніх послуг, студентів, учнів, студентської громади, педагогічного середовища і чутливо на це реагувати. Скажімо, ми вже розпочали, і це вже помітно, рішучу відмову без безкінечного, як кажуть, спускання на низи всіляких планів, звітів. Воно і нам не потрібно, воно відволікає педагогів від цього. І, і вже кроки зроблені, скажімо, певно, знають наші глядачі, про дозвіл перехресного вступу. Це коли до магістратури можуть вступати бакалаври, який закінчив бакалаврат з іншої спеціальності. Це є абсолютно європейська демократична норма. Ми також з цього року подолали ту монополію, котра була в останніми роками встановлена, що підсумкова державна атестація в Україні може проводитись тільки за збірниками, котрі реалізовуються на комерційній основі видавцями, але неодмінно повинні мати гриф Міністерства освіти і науки. Ми сказали, що це на вибір вчителів, батьків, дітей. Хочете за збірниками, тому що частина їх уже купили, і ми не хотіли, щоб ці люди постраждали. А можете в іншій формі, тому що це є повноваження навчальних закладів, і вони можуть за своїми завданнями. Ми не боїмося, так би мовити, зниження якості освіти. Чому? Буде зовнішнє незалежне оцінювання, і воно покаже насправді, хто чого вартий. І інші такі речі. Від учора ми відмовились, наприклад, хтось скаже дріб'язок, але це робота вчителів, заучів, управлінців.
Збирати інформацію, в якій школі, в якому районі, коли будуть весняні канікули. Закон про загальну середню освіту каже, що те, коли будуть шкільні канікули, це виняткові повноваження самої конкретної школи. І не обов'язково це погоджувати з міністерством, тим паче надсилати звіти міністерству, коли в якому районі України відбули шкільні канікули. Ми кажемо, що шкільні канікули повинні відбутися, вони не можуть бути коротші, ніж це визначено законом.
Декілька ваших слів стосовно а, закону про вищу освіту, ви є одним із авторів цього закону, і про засідання комітету, де згадувалася інформація щодо підручників. Що тут буде нового?
Щодо закону про вищу освіту, є політична воля парламентської більшості, щоб ближчим часом прийняти чи в першому читанні, чи взяти за основу. Законопроект відомий як законопроект робочої групи Згуровського. Це є політичний компроміс між різними політичними партіями. Я брав участь у розробленні іншого законопроекту, так званий законопроект робочої групи Лілії Гриневич. Але і Лілія Гриневич, і ми, члени тої групи, зійшлися на тому, що заради прийняття прогресивного в загальноєвропейському контексті законопроекту ми поступаємо своїм законопроектом і підтримуємо законопроект Згуровського. До речі, добрий приклад, коли, так би мовити, конкуруючі групи експертів розробили два законопроекти і водночас досягнуто такого порозуміння, що хай пройде цей, тому що і він також прогресивний, і ми його зараз підтримуємо. Щодо засідання комітету з проблем підручників, ну, комітет був достатньо бурхливим. Вперше, здається, видавці мали сміливість, я так скажу, не змогу, а сміливість, чесно сказати про те, що відбувалося, тому що абсолютна монополізація книговидавничої справи.
Усі попередні роки, да? Ви маєте?
Так, вибудована дуже майстерно, маю сказати, вертикаль, де продумано всі деталі. І на сьогодні ми поки що призупинили цей процес уже друкування, тому що дали зараз вчителям ще раз подивитися той зміст підручників. І ми хочемо зараз запропонувати абсолютно новий механізм відбору підручників. Застосувавши певний перехідний етап, ми все ж таки бачимо, що міністерство не повинно монопольно розпоряджатись фінансовими потоками на підручники. Під гроші мають йти на рівень школи або, бодай, спочатку на рівень району, і вони повинні закуповувати ті підручники, які вчителі вважають кращими. І тоді буде справжнє змагання між видавцями і буде справжній ринок. Багато говорили про якість підручників, про те, що вони не є модерновими, що вони часто переускладнені. І важливою була думка батьків, ми слухали батьків, і також будемо працювати з тим, щоб, ну, Україна мала сучасні підручники і щоб підручникотворення не зводилось до такого, як зараз сказали видавці, є до освоєння бюджетних коштів. Зацікавлений кожен громадянин, тому що коли ми кажемо, надруковано підручники за кошти державного бюджету, це так звучить. Це за кошти кожної і кожного з нас. І ми всі повинні тим перейматися.
Ну і на завершення, сто днів, звичайно, ще не пройшло, але вже пройшов певний час роботи нового міністерства. Який результат ви поставили б як найважливіший за, за, оці, за, за оцей строк?
Знову ж таки, напевно, якщо я скажу про результат, це буде дуже суб'єктивна оцінка. Я думаю, що нам вдалося налагодити партнерські стосунки з громадськістю. От учора, для прикладу, учора перед входом до міністерства стояли люди з транспарантом. Я мав телефонний дзвінок, ще було далеко до восьмої з паном міністром, і ми зустрілися з цими людьми. Люди прийшли з справедливими вимогами. І, як не парадоксально, нам приємно, що вони прийшли і стояли з цими транспарантами, і, власне, те, з чим вони зверталися, було задоволено. Тому дехто мені потім сказав, а чи варто про це казати, тому що у багатьох зараз буде спокуса прийти, стати перед міністерством транспарантами. Я не хочу розуміти такий підхід. Тому що якщо є несправедливість, люди мають право прийти і стояти з транспарантами і висловлювати свою позицію. Важливо, щоб ми почули. Можливо, якщо ми будемо діяти в такий спосіб, то цих транспарантів буде менше. Якщо навіть і менше їх не буде, ми маємо чути людей. І вже Сергій Квіт звернувся до Київської міськадміністрації з тим, щоб цей ганебний паркан заввишки понад, мабуть, два метри, котрий оточує міністерство, був знесений. Тому що це власність Київської міськдержадміністрації. Ні міністр, ні ми, ні, певно, люди, ми не хочемо бачити той паркан. Як паркан нагадування про закритість, як паркан нагадування про інші неприємні речі, власне, як паркан нагадування про минулі події, котрі спричинили і Майдан, і, власне, те, що широко називається Революція Гідності. Ми хочемо бути гідним тої довіри, яку люди висловили, і зробити все, щоб чесно дивитися в вічі кожному викладачеві, вчителю, студенту, їх батькам.
Дякуємо вам за вашу відкритість і будемо чекати після перших ста днів роботи.
Навзаєм. Так.
Глядачам нагадую, що це була програма «Власний погляд». З нами був заступник міністра освіти і науки України Павло Полянський, і ми говорили про проблеми освіти в Україні. Залишайтеся на парламентському, далі буде.